Значить, перше я хотів подякувати, бо у нас пройшли свята героїв. Все як на найвищому рівні. Завтра у нас відкриття будинку. Як, пане Василь Петровичу, йде підготовка?
Ну, у нас все добре, кухню змонтували повністю всі.
Всі?
Всі повністю. Так. Все попідключали мийки, змішувачі на кухні. Сьогодні прибирають, дають людей з міської ради.
Угу.
Прибиральниці ЖЕО дає. Е, Очікуємо матраси, десь машина вже приїхала, але ще поки що нема на об'єкті. Ну і надіємося, до кінця дня там повністю все оформлено.
А буде сьогодні? Угу. Добре. Добре. Значить, коли я сьогодні приїду, ми сьогодні комісійно подивимося, що ще потрібно зробити. По сценарію, я думаю,
Сценарій у нас є, ми підготовили, дамо культуру.
добре, в культурі, щоб вони щоб знали, бо там нехай прізвище вивчать тих всіх іноземців, хто буде з фондів.
Ну, ми сьогодні маємо зустріч з Ляною культури.
Угу. Добре. Значить, сьогодні мені е, запланувати Приїдемо запланувати, щоб ми виїхали. Добренько. Дякую. М, е, Наступне у нас. Що у нас по культурі цього тижня ще?
Цього тижня, Тарас Ярославович, шановні колеги, ми заходи до Івана Франка. Завтра буде відкриття літературно-мистецького проекту «Країна Франкіана». Запрошені дуже багато гостей, і Дрогобич, ви запрошені, і від Дрогобича, і зі, зі Львова е, гості запрошені.
Ні, я не запрошений.
Ось, Тарас Ярославович.
Я ще раз сказав, я не запрошений і прошу вас, як відділ культури, і той, хто за це відповідає, значить і всі решта, навести з тим порядок і нехай мені дадуть пояснення.
І
Добре?
добре, добре.
Мені особисто повинні дати пояснення.
Після наради я до вас зайду після.
Що, ні, мені не треба ваші пояснення, мені треба...
Та не, та не мої.
Так.
І двадцять, наступного дня, двадцять восьмого, у нас заходи по вшануванню пам'яті Івана Франка біля пам'ятника Івана Франка на десяту годину.
То коли то буде?
В середу, двадцять восьмого, на десяту нуль нуль. Це є загальноміський захід вшанування пам'яті Івана Франка. А о дванадцятій нуль нуль розпочинаються ті заходи також.
Що там, е, хто буде, е, хто будуть е, запрошені і так далі.
Запрошується вся громадськість міста Дрогобича, бо це є, як і кожного року, це є загальноміський.
Ну, я знаю, бо ми кожного разу, але університет е, дуже рідко приймає в тому участь.
Ми всіх запрошуємо і навчальним закладам, нашим коледжам, тобто старші тих, ми також, так як і до Шевченка, ми їх запрошуємо, скеровуємо відповідні листи, контактуємо з дирекціями навчальних закладів в тому питанні.
Добре, я би просив, щоб мені дали також е, сценарій, що там, як там, які виступи, хто має виступати, про що мають говорити, наскільки часу розраховано. Тому що холодно буде і дітей морозити ми не, не будемо так.
тридцять. Так як завжди. Він не лаконічний, там є тільки ваш виступ, виступає Верховина і викладання сім'ї.
Добре. Е, <clears throat> Добренько. Значить, і, і ще що на цьому тижні у нас буде?
В цьому тижні також в рамках, в рамках святкування Івана Франка у нас є відкриття двох виставок. У нас це є художня школа. Перша виставка – це є давній і сучасний Дрогобич, і друга «Коли ще звірі говорили». Це також присвячені пам'яті Івана Франка. Це буде у нас в галереї сучасного мистецтва Дрогобицької дитячої художньої школи.
Добре, дякую. Е, Я би ще хотів запитати, то сонячні батареї немає тут ні брехуна, нікого?
Сонячні батареї вони вже будуть встановлювати з третього по шосте червня цього року, цього місяця.
Так. Цього місяця, так?
Так, тобто на монтаж вони собі запланували до двох днів, ну на третій день теж такі якісь роботи, якщо, якщо буде необхідність. А так за два дні має бути повністю все знову.
Угу. Добре. Все, вже гроші знайшли, вони все.
Все знайшли, все перераховано, договори підписані, вони приступають до монтажних робіт.
Я сказав другого третього числа.
Добре, добренько, все, тоді дякую. Значить, освіта. У нас завершується освітянський рік. Що планується зробити?
Христос Воскрес, вельмишановний Тарас Ярославович, вельмишановні колеги.
Воістину.
В загальноосвітніх установах проходить очна форма навчання, завершується навчальний рік. На дане число, двадцять шостого травня, у нас загальна кількість здобувачів освіти тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят. З них е, у загальноосвітніх установах одинадцять тисяч шістсот вісімдесят три учня, з них п'ятсот п'ятдесят шість внутрішньопереміщені особи. У садочках у нас дві тисячі двісті вісімдесят шість дітей, з них сто двадцять вісім внутрішньопереміщені особи. Е, Захворюваність у нас п'ять відсотків від загальної кількості дітей. Ну, ще так, у нас від трьох до п'яти проходить. Також у Дрогобичі двадцять четвертого нуль п'ятого в суботу пройшла друга сесія національного мультипредметного тесту. Були задіяні чотири загальноосвітні установи, двадцять дев'ять педагогічних працівників, сто двадцять учасників брали участь, це і випускники минулих років та студенти коледжів. Не явилось одинадцять учасників, загалом тест пройшов добре, без зауважень, без порушень. Цього тижня, тридцять першого нуль п'ятого, буде третя сесія національного мультипредметного тесту. Будуть брати участь сто сорок учнів, також це випускники минулих років. Це вже буде третя така у нас хвиля.
Добре.
Все підготовлено, все добре. По, е, з першого червня розпочинається канікулярний період і відпуски у наших дошкільних установах. Батьки попереджені, у нас поетапно будуть кожна, е, дошкільна установа йти в відпустку повним складом, тобто будуть всі працівники йти. І ми залишаємо резервні садочки, де батьки, які не зможуть, е, залишати дітей, можуть залишити поруч в садочках, які будуть функціонувати на цей період.
Ну, ну, бібліоняня, так?
Графіки роз-, графіки розписані, все зроблено.
По типу.
Прошу.
Це якби бібліоняня буде по, по типу. Щось подібне. То, що ми на всю Україну зробили, я вважаю, що це один із найкращих. Значить, перше завдання по теплу мені дати, як ви будете автономно, що буде переходити на газ, що на альтернативу. Це перше. Мені всі е, дати розрахунки.
Роботи вже ведуться по, також по ремонтах, ремонтних роботах, по загальноосвітнім установам, дошкільних, по теплопостачанню.
Так, я якраз хотів ремонти, мені сказати, де які заплановані ремонти і що ми плануємо зробити, в яких е, установах. Також дати мені і е, також, як і культурі, мені, ми в культурі там в лічні мали е, завершити, що на якому етапі?
Ну, на етапі проекту, так.
Уточнення. Закінчується коригування П Т Б і і кошторис по тих цінах, які зараз вже
Вже є. Добре, але чим швидше треба то зробити, тому що ми, ми повинні бюджет свій розрахувати, тому що треба освіті додати, треба нам додати СМУ, тому що вони у них забрали сімнадцять мільйонів.
сто відсотків.
І я повинен все разом і перед депутатами ми повинні прозвітуватися і показати, що і як ми будемо робити.
Так.
Добре, значить, і останнє питання в мене: випускні якісь будуть, не будуть, як воно все буде йти?
Готуємося, Тарас Ярославович, я вам доповім в кінці цього тижня повністю про графік випускних і лінійок, і все, все вам доповісти.
Добре. Ну і най, найголовніше питання – це вже йде талант-хаб. Ми повинні його е, за канікули зробити так, щоб воно і повністю.
Ми працюємо над тим питанням. З інститутом міста ми, ми робимо всі кроки, щоб зробити положення, зробити повністю всю паралель, щоб запрацював він з першого вересня.
Так, тому що вже талант-хабом вже зацікавилося дуже багато різних наших організацій, плюс це є, скажімо так, зараз саме необхідне, що, щоб поєднати науку, освіту і бізнес для того, щоб ми могли вже приймати участь у відновленні України і щоб все було, ну, зроблено по науці і грамотно, а не просто так точкоподібно.
Також хотів доповісти, Тарас Ярославович, що в навчальному році двадцять четвертого двадцять п'ятого року премію голови міста отримало двадцять два е, учні.
Тепер,
Цього року вже з двадцять п'ятого двадцять шостого року навчального у нас претендентів тридцять вісім. Це всі учні, які відмінники, які здали успішно ці, е, олімпіади, переможці олімпіад. Ті, що по п'ятсот гривень, по п'ятсот гривень отримують.
ну, це, це добре. Я думаю, ми на премії економити не будемо. Це ще е, дуже гарний показник. І, і останнє, мені доповісти по тарифікації, що відбувається.
Вже проведена тарифікація. Так, в мене вже готова доповідь вам. Я вам після наради віддам.
Добре, щоб я міг проаналізувати і подивитися. Добре, дякую.
Дякую.
Е, значить, е, прошу відділ, значить, управління майна. Е, ви візьміть, подивіться, чому йде загальмованість у нас по збору податків. Зараз пішла, така дуже серйозна. І в порівнянні з минулим роком, якщо хочете, можете взяти звіт по фінансовому відділі. От, і проаналізуйте, щоб могли мені відповісти на ті питання, які я вам задам. Звіт ви можете поговорити з Оксаною Романівною і розказати, чому все-таки пішов такий різкий спад. Дякую. Це саме стосується економіки. Пані Леся, значить, так само подивіться, чому є Не збір і чому ви не працюєте з боржниками? Там е, ті боржники, які нам винні е, кошти і по П Д Ф О, і по інших інституціях. Е, я би просив вас, щоб ви до них дзвонили і просили їх, щоб вони в мирний, нормальний спосіб почали вертати борги перед бюджетом міста. Бо це і дороги, це і освіта, це і медицина, це все, це і культура найголовніше. От, це все те, що, за що живе місто. А ті боржники, особливо та Гінея чи Гвінея, як її там, Гіяна, так?
Геяна. Геяна.
Ота Гіяна, вона постійно, я що, що не відкриваю звіти, завжди Гіяна, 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 Гіяна. Ну, таке враження, то якби вони спеціально. Ми їм, я, оскільки мені відомо, депутатський корпус не дасть збрехати, ми їм постійно йдемо на поступки, ми їм постійно там продовжуємо оренди і так далі, і тому подібне. А вони постійні боржники у нас. Тому е, я би дуже просив, щоб ви е, свою роботу чуть-чуть, е, скажімо так, активізували. Добре? Дякую. Тепер медицина.
Добрий день, пане міський голово. Отже, коротко про статистику за минулий тиждень. двісті сімдесят сім випадків захворювань на Г Р З, плюс сім випадків за рахунок вікової категорії п'ять-чотирнадцять років і тридцять шістдесят чотири. От трошки почали діти більше хворіти. Е, відрадним є те, що немає, немає госпіталізації. Е, Всього за тиждень госпіталізовано в стаціонари Стебника і Дрогобича п'ятсот п'ятдесят два пацієнти, із них сімнадцять інфарктів, з яких дванадцять простентовано, і сімнадцять інсультів, і один тромболіз. Всього проведено дев'яносто три оперативних втручання, з них п'ятдесят ургентних. Народилося тринадцять дітей, із них п'ять хлопців. По пацієнту, який прооперований на легеневій артерії, він виписаний. На жаль, на жаль, відмовився давати інтерв'ю, бо ми хотіли хотіли якийсь репортаж зробити, але все добре.
Виписано вже. Та, да, Господи, слава Богу, що живий і все, що все дуже добре. То інтерв'ю, не інтерв'ю, то ви собі самі без нього розкажете і покажете все. Дуже добре.
І по першій міській лікарні тривали роботи по монтажу Ем Ер Те обладнання. Е, Встановлений стабілізатор напруги, були інженери з Києва, завершили роботу на вихідних, очікуємо наступного етапу робіт. І на ваше доручення по Стебницькій міській лікарні по питанню дахів четвертого червня в Дрогобичі буде зустріч із представниками МОМу, де ми е, для себе чіткіше визначимося е, терміни, етапи і хід виконання, власне, робіт, коли їх починати.
Угу. З датами. Ну, я би дуже просив, щоб ви перед ними поставили певні запитання, тому що у нас апаратури там на мільйони. А ми не можемо робити дахи, тому що ми знаємо, що ми виграли в МОМ. І це буде просто не- неправильно, коли є Є певні у нас напрацювання, а ми будемо вмішуватися своїми і витрачати ті кошти, які ми можемо використати на щось інше.
Ми послухаємо їхню позицію і доведемо свою.
Добре. І останнє, що я би хотів, значить, я би, я просив би, щоб ви зібрали журналістів на прес-конференцію, тому що знову починаються маніпуляції по ем ер те, і пояснити, що це таке, що це не є У З Д-апарат і навіть не, е, не будь-яка інша така апаратура складніша, яка потребує певної наладки і так далі. Я би хотів, що ті журналісти, які е, дзвонять, видзвонюють і шукають сенсації там, де її нема, щоб ви їх всіх зібрали і поставили всі крапки над «і». Ті, що дзвонять, передзвонити їм, сказати, от буде прес-конференція, будь ласка, ми на тій прес-конференції відповімо на всі запитання, які будуть стояти. Відкрито, прозоро і доступно, тому що е, деяким е, антиукраїнським елементам, які тут зачесалися е, в нашому суспільстві, які все роблять тільки що гірше і показують, що гірше, щоб дискредитувати е, Дрогобич, владу і Україну в цілому, тому що вони цього не розуміють, що це є вони п'ятий елемент. Якщо вони думають, що штучний інтелект їх описує дуже добре, нехай зададуть питання штучному інтелекту, хто такий Путін. І там чуть ли не мировий діяч, який найкращий у світі. Так що, <laughs> якщо брати аналіз штучного інтелекту, то е, <laughs> я би трошки повстидався цього. От.
Їх треба туди на місце привезти і показати, скільки вмонтовано ящиків вже з тих, що ми, що муля є, і скільки вже, е, вже вмонтовано.
Ми, ми про це. В роботі і так далі.
Так.
Так.
На, на, наяву подивитися.
Все правильно, тому, щоб не маніпулювали суспільною думкою і не робили тих помилок, які роблять деякі з наших працівників.
Я зрозумів, Володимир Михайлович.
Добре, дякую. Значить, тепер по дорогах, будь ласка, і по тих наших проектах. На Коновальця, що ми будемо робити, яким чином будемо далі працювати. Бо ми сказали А, тепер треба сказати
Доброго дня. Стосовно вулиці Коновальця, ми на фініші завершення першої, першої частини. Як і говорили, сьогодні-завтра монтуючи лавочки і мусорні баки, далі приступаємо до освітлення. Після того частково коригуємо проект, щоб уникнути блокування, так як ми домовлялися спільно з усіма. Міняємо на асфальтування бокові доріжки підхідні до алеї. І, ну, і поребриком відбиваємо зелені зони. Стосовно проекту по озелененню, Наталія Іванівна вже розробила, є концепція, що ми будемо висаджувати на тих зелених зонах по Коновальця. І рухаємося, так як ми і говорили.
добре, Самбірська,
Самбірська сьогодні оголошуємо, тиждень часу будемо бачити переможця, приступаємо. Як і бокова доріжка, так і алея.
Лішня,
Рішення оголошена одна і друга. В четвер і п'ятницю.
Унятичі, Гнятичі.
Аж, прошу?
Господарським методом підуть чи як?
Е, Завонятичі, ну,
Та дорога.
То треба, то треба зібратись після того, я казав, зібратись, поговорити.
Стебник.
Добре.
Е, Стебник сьогодні на цвинтар теж оголошується разом з центром.
Стебник. Добренько. Вітівська гора.
Вітівська гора підписаний договір, е, розігран зараз е, на технагляд, оскільки цей технагляд, який працював по Вітівській горі, відмовився, ну, продовжувати договір.
Я зрозумів. До п'ятої школи та дорога.
До п'ятої школи зробили п- певні дії, поміняли там бордюри, ще щось. Зараз е, спільно з водоканалом там е, міняємо закольцювання до трьох вулиць і після того приступимо до асфальтування. Підрядник працює в силу.
Е, терміни, коли плануємо в п'ятій школі завершити, щоб там ми автобус дали, там є інклюзивний центр. Ця дорога зараз стає у нас пріоритетною, тому що її треба зробити для того, щоб е, от на літній період дуже багато буде їздити діточок, інклюзія, ви ж розумієте, нам інклюзивний центр. І треба все зробити для того, щоб ми дотрималися тої інклюзії.
Тарас Михайлович, там ну, питання є з мережами, з водою. Як тільки ми як закінчимо це, асфальтування займе тиждень часу максимум, всі підготовки.
Я термін, і ще раз повторюю, приблизно хоча б скажіть термін.
Ну, ми, с- ну, ми собі ставили до кінця місяця, та в силу обставин певних не входимо до середини, до середини червня.
Ну, погода. Тут питань немає, так.
Середина червня, двадцятих числа. Так, якщо буде все так, ми собі запланували, то й не буде ніяких перешкод.
Добре. Значить, і по Стебнику у нас Гоголя.
Прошу?
Гоголя вулиця, як ви плануєте робити?
Е, Там було лист звернення від старости, ми виїхали, обстежили, дали доручення на ка пе ес, щоб там працювали. А там вже подальше, я не знаю, як ми там або асфальтування, або то не готово ще відповісти того.
Добре. шістдесят на дев'яносто, скільки є?
шістдесят на сорок, е, є вже, є вже чотирнадцять заяв, які зараз е, готові приступити, включаючи асфальтування, фарбування.
шістдесят на сорок.
Є, де, є заяви на дитячі майданчики, реконструкцію, які хочуть провести. Зараз обстежується і поступово виконуємо. Почнемо приступати до фарбування, асфальтування зараз.
Добре, я би дуже просив, щоб ви тому приділили якомога таку детальну увагу, щоб у нас не було затримок, бо люди зібрали кошти і все опирається тільки в нашу документацію.
Тарас Ярославович, ті, ті от бачені ініціативні групи, які тільки перераховують е, гроші на казначейський рахунок, зразу ж на наступний день підписується договір і приступають до виконання.
Прошу. Ну, е, я би просив, щоб так воно і було. Добре, щоб в мене не було скарг, що люди перечислюють кошти і роблять всі ті <coughs> речі. Добре. Е, дякую. Е, що у нас зі сміттям робиться? Як з машиною?
Е, На сьогоднішній день всі машини виїхали по маршрутах, е, машини відремонтовані, одна ще стоїть в ремонті е, у Львові.
А двигун роблять. В загальному вивозимо сміття з О Т Г і з міста по згідно графіку і по маршруту.
Добре, в ті такі тимчасові сміттєзвалища, які зроблені цей, на, дякую, що прибрали на Шептицького.
Е, Ну, ліквідували по Шептицького, е, тим чи стихійні сміттєзвалища.
Угу.
Зараз ще треба по місту також ліквідувати. Е, От е, будівельна, нафтовиків там також назбирується дуже багато зелених відходів, то ріжуть дерева і косять траву, і це все скидують.
Угу. Добре, в мене прохання тільки знову ж таки, давайте все-таки відеонагляд.
Ну,
Зробимо відео, і ви побачите, наскільки ваша робота буде. Чому наші українці тут себе поводять, як, не хочу виражатися, а перетинають тільки кордон, стають самими культурними людьми на світі. Зразу і ремні застягують, зразу смітники знаходять і кидають, зразу все. Чому? А тому, що вони прекрасно знають, що вони всі під наглядом, що всюди є відеокамери, їх завжди вичистять і вони завжди будуть покарані. Наші люди ніяк не можуть зрозуміти, що ну, ми ще не вийшли з рабського того стану. Ми раби. Ну, от поки знаємо, що будемо за це покарані, поводимо себе нормально. Як тільки е, не, ніхто це не бачить, поводимо себе, нехай не називає як, щоб не ображати тварин. Тому я ще раз прошу, візьміть сюди відеонагляд і е, ви побачите, наскільки в місті буде порядок і наскільки в місті не буде смітитися. Чисто не там, де прибирають. Як би ви не прибирали, я вже за вами слідкую і побачив, і переконався, ви ідеально прибираєте. І ваші всі забирають. Ну за годину, за годину вашої роботи не видно. І це я переконався на декількох смітниках, які спеціально ходив і дивився за машиною, де прибрали чисто, чи просто вивезли. За годину приїжджає бардак такий, так якби ви там і не, не були. І таке враження складається, що ніхто в місті не прибирає. Це не так. Тому я ще раз прошу, відеонагляд і карати.
ну, на сьогоднішній день ми вже поставили три камери за рахунок.
Я знаю, але покарання і повинно висвітлюватися.
На Гайдамацьку поставили камери, вони вже під'єднали інтернет і давати результати.
Добре. І повинно висвітлюватися тих доброзичливців. Їх пару чоловік є, їх небагато по місті. Але вони от створюють такі враження. Добре, дякую. В кого які будуть іще зауваження, запитання, будь ласка.
Шановні колеги, ми закінчуємо роботу над концепцією інтегрованого розвитку. двадцять третього травня ми поставили це на Сайті фінальний варіант концепції на сайті Дрогобицької міської ради і на ЕДЕМ. Завтра прохання до членів робочої групи об одинадцятій годині ми збираємося затвердити концепцію і треба виносити її на виконавчий комітет на засідання і на сесію Дрогобицької міської ради як основний документ для розробки наших всіх просторових і стратегічних документів. За всіх запрошую ознайомитись, подивитись кінцевим варіантом. Якщо є якісь зауваження, подавайте або в Інститут міста, або відділ містобудування і архітектури, або на сайті ЕДЕМ, для того, щоб ми могли врахувати всі нюанси для того, щоб цей документ був справді дієвим, дієвим і робочим документом в нашій громаді. Дякую.
Добре, дякую, будь ласка.
Доброго дня всім. десятого червня відбудеться планове засідання виконавчого комітету, тому прохання до п'ятниці завізовані проекти рішення подати в загальний відділ.
Дякую. Рада.
дванадцятого червня сесія.
До другого червня всі, щоб подали.
Прохання подати завізовані проекти.
Та не прохання. Ну ми просимо, просимо, толку з того, що ми просимо. Комусь треба, щоб борода була така, як голова. Висмикнеться тут і все вийде у нас. Значить, е, прохання, відділ е, інформаційний. Прошу виключити всі мікрофони повністю. Відключити відео зараз. Всі, хто є не члени виконкому, прошу покинути зал. Членам виконкому залишитися. Ви виконкомі. Стоп, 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 стоп. Що ви повставали? Тут ще є не члени виконкому. Ви всі в виконавчих структурах. Що ви скочили? Ви всі в виконавчих структурах. Я знаю, хто вийшов. Ви всі в виконавчих структурах. От, от, безграмотність. От, розумієте, від, відключили мікро, ті відео?